Доброго дня! Ви на каналі Виноградник не тільки сім'ї Ковтун. Сьогодні у нас двадцять третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, Черкаська область, центр України. Сьогодні вам хочу продемонструвати форму Калугіна Віктора Михайловича Дон Жуан. Це все пасинок. Бачите, одна основна лоза. Це йде пасинок. Все, все на пасинковому врожаї. Дивіться, який, який красунчик Дон Жуан. Тут. Давайте зараз порозв'язуємо. Дивіться, яка ягодка. Дуже хорошо форма відзивається на пасинкових врожаях. Дивіться, яка красуня. Тут, тут, тут. Такий ще є, такий хвостик. Аж тут ось. З тої сторони. Там воно декілька ще гронок. Давайте обійдемо на ту сторону, ще подивимося. Ще зайдемо в міжрядь. Дивіться. Тут ось теж ягодки такі бравенькі. Дивіться. Плотна, але немає жодної ягодки якоїсь піддавленої, розтрісканої. Дуже стійка форма до розтріскування. Дон Жуан Калугіна Віктора Михайловича. Давайте зірвемо якісь ягодки такі крупненькі. Зараз поважимо. Дивіться. Це все пасинковий урожай. Не дивлячись на те, що все померзло, повідбивало із самої землі. Дивіться. Все, все з землі. Де з землі, де воно з нульової почки пішло. Остальне все вимерзло. І не дивлячись на те, стільки врожаю пасинкової з такою гарною ягодкою. Давайте поважимо. Через те, що підмерз, термін затримався. У нього термін має бути набагато раніше. одинадцять і два. І відповідно ягода в нього на основному врожаї крупніша. Майже одинадцять.
одинадцять грам. Давайте зараз розріжемо. Дивіться, яка м'ясисто соковита. Давайте зараз поміряємо на цукор і скуштуємо. М, дуже смачна. М. Но в цій ягодці цукру буде небагато. Так, вона показує сімнадцять. Ну так, сімнадцять брікс. Давайте подивимося якусь зараз. Спробуємо знайти маленьку. Якомога більш наближено до, донизу. Що ж воно, як все воно все на посадковому врожаї. Ось дивіться, маленька ягідка є. Зараз ми її поважимо. Ми поважимо, поміряємо на цукор. Що нам вона скаже? Цікаво. Вона нам говорить сімнадцять брікс. От така форма. Не знаю, чому так показує. Ну, можливо, через те, що кислотності в ньому взагалі не відчувається. Зараз ще одну ягодку спробую. М-м-м. Така якась насичена гармонія. Дуже смачний. Так, від нього е, нема такого, як попередньої форми п'ятдесят п'ять вісім тридцять шість, що там аж руки злипаються на кілька сладкі. Він в нього вдосталь цукру, зовсім нема кислотності. Дуже смачний виноград. Такий гроночку візьмеш і з превеликим задоволенням її нею засмакуєш. Дон Жуан Калугіна Віктора Михайловича. Дуже достойна форма, дуже стійка до хвороб, до речі. І дуже, дуже придуже стійка до розтріскування. Жодної ягодки немає розтріснутої. Все, всім дякую. До нових зустрічей. Хай вам щастить!